Усім привітики-привітики! У нас у Римі дуже жарко. У нас, напевно, градусів зараз 30. Я сьогодні швиденько вибігла, щоб подивитися ціни на продукти, сходити на базар. Ну і заодно хочу показати вам ціни, які в Римі ціни на овочі, тому що базар там, звісно, є і речі різні, але сьогодні буду дивитися саме овочі. І зніму вам трішки, тому що вже, як то кажуть, пройшла зміна сезону і з'явилися деякі новенькі і смачненькі овочі. Так, швиденько переходимо. Ну все, йдемо зараз на базар і покажу вам ціни. Звісно, що ціни в Римі будуть відрізнятися від інших регіонів, я вже не кажу про Україну і інші країни. Але порівнюйте, дивіться, мені здається, вам буде цікаво. Ну що, давайте глянемо, що почому продають. Ну що ж, дивимося, що свіженький ось салатик. Тут салати цілий рік. Помідорки свіженькі. З'явилася вже полуничка. І, звісно, диньки. Ось спаржа дуже гарненька, 6,99 це за кілограм. Мандаринки, звісно, вже сезон підходить, буде завершуватися. А ось полуничка, подивіться, яка красива. По 2,50 ось така луб'яночка. Черешні по 7 євро за кілограм. Дивимося, зараз дуже багато свіженької фасольки, картошечка молоденька. Ось така коштує 3 євро. Звісно, дуже багато овочів, зелені. Фенхель по 2,60, баклажанчики. Як бачите, свіженький горошок 2,50 кілограм. А тут ось полуничка по 3. Там ми бачили з вами по 2,50, а тут ось по 3. Ось ця теречина дуже смачненька, така як наша домашня. Ну і, звісно, артишоки, вже заходить кінець їх, тому вони вже по 1 євро, не дуже дорого. Сезон уже на них пройшов. Бачите, яблучки свіженькі по 1,5. Помідорки по 2 євро, ось такі красиві. Дуже смачні, до речі, ось ці. І я люблю сливки, звісно, по євро там 20 вони. Диньки. Свіженька, бачите, редисочка по 50 копійок пучок. До речі, дуже гарна і ми купували, смачна.
По 1,5 ось такі вкусні теж помідори. Оферта, бачите, знижка йде по 1 євро, багато що, морква, капуста. Мені здається, в Італії несмачних овочів немає, все свіженьке. Карчофіні маленькі по 30 копійок. Ні, тут по 50. Ось і свіжі овочі, як бачите. Горошок дуже-дуже класний, свіженький. Тут він по 5 євро. І ось тут помідорки. Оці, до речі, мерінда дуже смачні теж. Ну і все, бачите, ось тут ще зелень, вона теж недорога, по 1 євро. Вибираєте любий собі пучок, дуже смачненька, свіженька. Ну що ж, ідемо подивимося ще з вами квіти, тому що як без них, без краси. Ось вже готові букетики. А я хочу подивитися трішки ось на такі красиві лілії. Подивіться, такі ж, які у нас ростуть в Україні, дуже гарні, різнокольорові. Мені здається, що нагадують мені батьківщину вони. Дуже гарненькі. Ось така краса. Звісно, є й готові букетики вже можна купити. І трішки вам Риму наостанок покажу. Ну що ж, друзі, ось такі ціни у нас на базарі. Я зараз знаходжуся на метро Фуріо Камілло, я тут трішки найчастіше буваю, тому знімаю вам базарчик і ціни саме у цьому районі. Як бачите, різні ціни, трішки, звісно, клубничка дорожча, як в Україні, але виростити її в Італії, повірте, дуже складно, тому що треба полив, дуже жарко. Так, там у нас якась стройка проходить, шумно дуже. Ну, а ви пишіть, які ціни на овочі, на зелень у вашому місті, будемо з вами порівнювати. То все, на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, гарного дня, мирного неба. Підписуємося на мій канал. І всім пока-пока із сонячного Риму.